У ті далекі часи жили-були чоловік і жінка. Мали вони хату, корову, двоє воликів, а ще гусей, качок, курей і невелике поле. Порала все те господарство моторна й роботяща жінка, бо чоловік був несусвітній ледар, тільки й знав їсти та спати, та ще на дуду грати. Від неробства він мав велике черево, важке воло на підборідді та малі руки й ноги. Так вони й жили. Жінка оре, сіє, косить, ходить біля худоби, чоловік лежить, куняє в холодку, виспиться за день, а ввечері грає на дуду. Так тихо, сумно, замрійливо. Та й на все село. Його так і звали – Дударем. Зате ж село не могло й жити без дударя. Людям подобалися оті його вечірні дудіння. Всі натомлені після роботи ледь плентаються додому, а дудар підбадьорює їх своєю грою. Так село звикло й засипати під ту дуду. Ще одна користь була від того ледацюги. Він, лежачи довгою пряжкою, спритно бив мух і комарів довкола себе. І за це спасибі, лагідно промовляла добра жінка, яка все ж таки любила і шанувала чоловіка за його доброту і вміння грати на дуді. Та всьому цьому надійшов кінець. Одного разу жінка зібралася в городище на ярмарок, мала продати качок і гусей та накупити полотна, глиняного посуду, доброї шкіри на чоботи та собі й чоловікові. «Візьми мене з собою», – попросив ледачий дудар. «Що ж, ходімо, якщо зійдеш зі мною». Вийшли вони на світанку. Жінка тягне на собі дві величезні плетені верейки з птахами на продаж, та все ж йде прудко, а чоловік без нічого, ледь плентається позаду. Ноги під ним підгинаються, важко йому утримувати отаке черево. Все ж таки дійшли до базару. Тільки-но жінка почала продавати качок та усе, як чоловік одразу попросив грошей на пиво. Розщедрилася, дала йому срібного полтинника, та він купив собі ведерко пива та потроху видудлив його, бо мав куди влити. Потому звалився в холодку під вербою і захріп. А жінка спродалася, накупила всього, що їй треба було, і собі полотна, і дві рурки добре вичиненої шкіри, і глечиків, кітри для печі, ще й гостинців дітям своїм, медяників та бубликів. Знову в неї повні верейки, тепер вже краму. Звалила їх на плече, будить чоловіка, додому ходімо. А він і встати не може, лише кліпає булькатими очима та каже: «Неси мене». Що робити? Не кидати ж чоловіка на призволяще. Бачить, геть розморило його. А жінка була дебела й дужа, бо весь час у роботі. Звалила чоловіка собі на плечі, а верейки з крамом влаштувала нести в одній руці, бо другою треба чоловіка утримувати, та й пішла, згинаючись у три погибелі. Ішла, ішла, аж тут річка. У ті часи мостів не було, люди переходили і переїздили річки вбрід у тих місцях, де мілко. Тож і жінка пішла через річку вбрід. Дійшла до середини і зупинилася, захиталась. Вода тече швидко та ще й вище колін. І запаморочилася її голова. Бачить жінка, от-от упаде, і чоловік утопиться, і крам пропаде.
І тоді жінка гаряче помолилася, звертаючись до великої захисниці жіноцтва, богині Мокоші. Доброю і всесильною була Мокоша, допомагала вдовам і сиротам, навчала жінок рукоділлю та куховарству, оберігала вагітних, тож до неї звернулася жінка. Мокошо, Мокошо, мати наша рідна, порятуй мене, бо впаду. Почула чуйна Мокоша молитву нещасної жінки, вмить опинилася біля річки. Великий гнів охопив богиню жіноцтва, коли вона вздріла ледачого череваня, що сидів верхи на жінці. «Ах ти ж неробо в булькатах!» – скрикнула Мокоша. «Жінка твоя весь вік так тяжко працює та ще й мусить тебе носити на собі». У гніві неймовірному схопила Мокоша дударя та й жбурнула щосили у воду. І не просто скинула туди, а перетворила його в земноводне створіння. Черевце велике, а кінцівки маленькі, кволі, немічні, як у дударя. Жабою назвала Мокоша ту істоту. А жінка випросталася та зі своїми верейками перейшла річку і прийшла додому, до дітей. Працювала вона, як і раніше, завзято, тільки вечорами жінку проймала туга. Сідала вона на призьбі під хатою і чекала. Аж ось від річки понеслося тихе, трохи журливе, замріяне. Кум, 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 кум. Заплаче жінка, промовить крізь сльози. Пізнаю твій голос, чоловіче мій любий. Спасибі, що озвався. Хоч ти й ледачим був, а все ж важко без тебе. Мокошо, Мокошо, верни мені чоловіка. Ні, ні, не поверне богиня чоловіка, бо він уже навіки жабою став. І пішли від нього жаби. Такі добрі, беззахисні створіння, і ледаченькі, звичайно. Бо ото лежить собі жаба на лататті, не рухається, лише довгим язичком, ніби дударевою пряжкою лусь, та й вбила комашку, проковтнула її. А тоді вже ввечері зберуться жаби в товариство і почнуть свій концерт. Кум-кум, кум-кум. Так лагідно, мрійно, тужливо кумкають, насилають на людей лагідність, доброту, тихий сум і здоровий, міцний сон.
Підписуйтеся на канал, коментуйте та натискайте на дзвіночок, щоб бачити, коли будуть нові відео. Бажаю всім миру, радості, успіхів, здійснення мрій та гарного позитивного настрою. Будьте щасливі та насолоджуйтеся життям!